Доброго дня, безпечний регіон. До нас заїхала чудова е, родина Артем, Тетяна, і тут стоїть ще дуже скромний е, тато, його звуть Сергій. Привезли багато смаколиків, каже, купив смачного сала. Е, де це? Звідки сало?
Васильків.
З Васильківщини купив потужне сало, таке гарне, е, вакуумували, да, самі?
Так, так.
Це хлопцям нашим кожному, так щоб е, холодильника ж немає на фронті. А передамо і потрошку будуть нарізати, щоб воно не пропало. При- Привезли вони такі аптечки. Це гарні аптечки, дорогі, я знаю, що це і звідки. Я дякую вашій родині, дякую, що допомагаєте. Малому Артемчику ми подарували чашку і красуні мамі теж. А тато стоїть, посміхається, каже, мене не показуйте, бо я стісняюсь. Покажіть тата і е, давайте йому подякуємо. Дякую тобі, друже, за сало і дякую за допомогу нашим воїнам. Йдемо разом до перемоги. І слава Україні!
Героям слава!
Молодець!